Група дилетантів здійснили ідеальне пограбування банку. Фільм заснований на реальних подіях. Вітаю! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. А я сьогодні розповім вам про фільм під назвою "Афера століття". Фернандо Арауже живе гідним життям, працюючи художником та інструктором із дзюдо. Але він незадоволений і вважає, що все ще перебуває в пошуках свого покликання. Одного вечора, повертаючись додому, він зупиняється покурити під час сильного дощу. Після того, як Фернандо докурив, він викидає сигарету, яка повільно спливає і падає в каналізацію поруч із банком Ріо. З цікавістю він спускається в каналізацію, і раптом в його голову приходить божевільна ідея. Наступного дня Фернандо йде на зустріч зі своїм другом-інженером-будівельником Себастьяном і пропонує йому ідею пограбувати банк. Виявилося, що Себастьян має фінансові труднощі, тому він не проти цієї ідеї. Але за його розрахунками для здійснення плану будуть потрібні машини, інструменти та багато грошей. Тому Фернандо починає шукати спонсора і зустрічає іншого друга на ім'я Дібаузо. На жаль, у нього теж не вистачає грошей, тому він пропонує герою звернутися до свого друга-злодія Маріо. Сцена переходить до Маріо, який вночі вривається до офісу і акуратно краде гроші з сейфа. Він навіть не виглядає стурбованим під час усього процесу. Наступного дня Фернандо зустрічає Маріо в кафе і пояснює йому свою ідею. Майстер-злодій спочатку не проявляє інтересу, але Фернандо переконує його, кажучи, що якщо вони провернуть пограбування, йому більше ніколи не доведеться красти. Далі Фернандо відвозить його на те місце і опускає рулетку в люк, розташований біля банку. Він також бере Маріо з собою в каналізацію. Після деяких підрахунків герой каже, що їм залишилось вісімнадцять метрів до того, щоб стати мільйонерами. У наступній сцені Фернандо, Маріо і Дібаузо збираються для подальшого обговорення пограбування. Вони планують прорити тунель у банк, але всі кімнати оснащені всередині датчиками руху. Однак Фернандо каже, що датчики не визначають рух, вони лише визначають зміни температури. Тому він зробив костюм зі спального мішка, який може допомогти їм замаскувати температуру тіла. Єдина проблема полягає в тому, що він не знає, як відкрити банківське сховище. Тому наступного дня група вирішує провести додаткове розслідування. Фернандо фотографує парковку банку, розташовану за будівлею, перш ніж увійти всередину разом із Себастьяном. Останній вдає, що відкриває рахунок, поки герой фотографує фоє. На жаль, його незабаром помічають і прибуває охорона. Фернандо швидко намагається втекти, але охорона затримує його і супроводжує в підвал для допиту.
Дивно, але все це було частиною плану. Герої використовують цю можливість, щоб уважно поспостерігати за кімнатою з сейфом. Тим часом охорона перевіряє всі його речі, включно з камерою, але не знаходять жодних доказів і неохоче відпускають його. Потім з'ясовується, що Фернандо вдалося витягти карту пам'яті з камери. Пізніше він і Себастьян малюють поверхневий план банку, використовуючи фотографії та свою пам'ять. Потім Фернандо розробляє план проникнення в банк з маленької кімнати. Далі вимірюють відстань між люком і банком за допомогою велосипеда, підраховуючи кількість обертів коліс. Наступного дня Фернандо використовує свої знання геометрії, щоб розрахувати кут, під яким вони мають прорити тунель, щоб дістатися до банку. Також з'ясовується, що гроші, які група збирається вкрасти, застраховані, тому ніхто, крім банку, не зазнає через них збитків. Пізніше тієї ж ночі Фернандо та інші вирушають у каналізацію і починають рити тунель. Наступного дня вони наймають ще одного хлопця на ім'я Альберт, який має подбати про машину для втечі. Група продовжує рити тунель, але одного разу з ними стається нещасний випадок, і вони ламають бур. Фернандо відмахується від інциденту і планує купувати новий бур. Але це розлючує Маріо, бо він вже вклав багато грошей в проект. Пізніше ввечері Фернандо приходить до своєї дівчини, і вони разом дивляться на зірки. Вони кажуть, що дивляться на минуле зірок, оскільки світлу потрібні роки, щоб досягти землі. Ми думаємо, що вони існують, але їх вже немає. Це несподівано наштовхує Фернандо на думку, і він одразу ж вирушає в будинок Маріо. Герой повідомляє йому, що знайшов рішення. Він каже, що банк добре захищений, коли він і відкритий, і закритий, але заходи різні. У банку є хороші заходи безпеки, щоб запобігти крадіжці готівки, і хороші протоколи, щоб уникнути пограбування в тунелі. Однак у них немає заходів, щоб запобігти обом крадіжкам одночасно. Фернандо планує увійти в банк з парадного входу в робочий час, коли сейф відчинений, таким чином уникаючи сигналізації та датчиків руху. Це створить у поліцейських враження, що перед ними дрібні злодюжники, які полюють за дрібною готівкою. Герой хоче змусити всіх повірити, що вони планують піти через парадні двері, щоб поліцейські навіть не запідозрили про тунель. Почувши це, Маріо приходить у захват.
Свалить.
І йому дуже подобається ця ідея. Потім сцена переноситься в день пограбування. Усі наносять клей на пальці, щоб приховати свої відбитки. Себастьяна висаджують біля каналізації, і він йде всередину, щоб зайнятися своїми справами, в той час як Фернандо та решта ходять у банк в замаскованому вигляді, попередньо одягнувши маски.
Незабаром Маріо і Дібауза вирушають на другий поверх, а Фернандо і Альберто займають перший. Одночасно вони дістають зброю і наказують усім лягти на землю. Охоронець спостерігає за тим, що відбувається, з кімнати відеоспостереження і негайно повідомляє в поліцію. Потім з'ясовується, що Фернандо підслуховує розмову по своїй рації. Маріо наказує касиру покласти гроші в сумку, а Альберто йде замикати ворота парковки. Зрештою, на вулиці з'являється поліція і, побачивши це, Фернандо бере цивільного. Потім він погрожує вбити його, якщо поліція спробує увірватися в банк. Фернандо повертається всередину і повідомляє своїм спільникам, що перший етап завершено. Щойно Маріо чує це, він бере жінку на мушку і наказує охоронцеві в кімнаті відеоспостереження здатися. Той неохоче підкорюється, і Маріо забирає в нього магазин до пістолета та мобільний телефон. Після пускає на вулицю. Потім група відключає всі камери. Фернандо йде в маленьку кімнату і відсовує шафу. З іншого боку, Себастьян ламає стіну і проникає в банк через тунель. Потім вони беруть із машини обладнання, прямують у сховище і починають збирати машину. У флешбеку з'ясовується, що Себастьян побудував машину, яка може зламати замок за сім секунд. Потім усі встановлюють таймер на своєму годиннику, а Себастьян і Фернандо починають зламувати всі шафки. Тим часом поліція, ЗМІ та родичі заручників збираються біля будівлі банку. Капітан поліції розмовляє з охоронцем і дізнається про ситуацію всередині. Поки Фернандо і Себастьян продовжують розкривати шафки, вони раптом чують, як поліція піднімається на дах. Маріо отримує дзвінок від капітана на телефон охоронця, який він узяв раніше. Спогади показують, що Фернандо теж готувався до сценарію, тож він змусив Маріо попрактикуватися в мистецтві ведення переговорів. Повернувшись у сьогодення, той розмовляє з капітаном і наказує йому прибрати всіх людей з даху, погрожуючи вбити всіх мирних жителів. Капітан підкоряється, але таємно посилає двох снайперів на сусідню будівлю. Потім він запитує Маріо про його вимоги, і той відповідає, що хоче поговорити з окружним прокурором. Капітан погоджується виконати його вимоги і просить у нього одну годину. Тим часом Фернандо і Себастьян вже розкрили безліч шаф, виявивши тони готівки, золота та інших дорогоцінних прикрас. Зовні поліція оцінює ситуацію. В банк можна проникнути тільки двома способами – через головні ворота та з парковки. Проте їм нічого не відомо про місце знаходження заручників. Вони також доходять висновку, що це просто спроба пограбування. Через деякий час капітан знову телефонує Маріо і просить його здатися. Він каже, що грабіжники ще нікому не заподіяли шкоди, тому вони обмежаться легким покаранням. Капітан також пропонує знайти йому адвоката. У відповідь Маріо каже, що обговорить це із своїми спільниками.
У цей час Фернандо та Себастьян зламують інші шафки, а поліція безпорадно чекає зовні. Раптом телефон літньої заручниці починає дзвонити і з'ясовується, що в неї сьогодні день народження. Маріо вітає її, а Дібаузо забирає шоколадку в іншого заручника і дарує їй. Снайпери дивляться, як вони святкують день народження жінки, і передають цю інформацію капітану, здивувавши його. Тим часом Маріо звільняє стареньку, як в подарунок на день народження. Потім він притуляється до вікна і каже капітану, що провів у в'язниці п'ятнадцять років і здасться тільки в тому випадку, якщо окружний прокурор запевнить його, що він отримає легкий вирок. Почувши це, капітан наказує снайперу не стріляти, і Маріо відходить від вікна. Незабаром прибуває прокурор і розмовляє з ним. Дивно, але той починає кидати образи на адресу прокурора і відмовляється з ним розмовляти. Потім він вимагає поговорити зі своїм адвокатом. Однак, коли капітан просить номер адвоката, Маріо дає йому номер телефона заручника. Потім він змінює голос і говорить з окружним прокурором як його підроблений адвокат. Таким чином, він виграє час для своїх друзів-грабіжників. Далі Маріо закриває всіх заручників на другому поверсі, поки Фернандо та інші нарешті починають перетягувати здобич через тунель. Потім Маріо відключає свій мобільний телефон, і це змушує капітана засумніватися в тому, що він дійсно серйозно налаштований здатися. У цей момент він помічає люк і здогадується, що грабіжники знайшли альтернативний спосіб втечі. Тим часом, зануривши здобич на човен, Фернандо залишає всю зброю в сховищі для поліції. У флешбеку з'ясовується, що вся зброя насправді дитячі іграшки, бо Фернандо не хотів заподіяти шкоду мирним жителям. Нарешті Маріо залишає заручників на другому поверсі та приєднується до Фернандо в маленькій кімнаті. Щойно він це робить, усі налякані заручники беруть свої телефони та телефонують своїм родичам. Капітан також відправляє загін у каналізацію, а інший вривається в банк всередину. Фернандо і Маріо швидко прибирають усі сліди з тунелю і приєднуються до решти до човна. Інший флешбек показує, що Фернандо також передбачив, що поліція виявить каналізацію, тож вони вже побудували дамбу, щоб підвищити рівень води, що дало б їм змогу вирушати у зворотньому напрямку на моторному човні. У цей же момент капітан добирається до невеликої кімнати і врешті-решт до отвору в тунелі, де вхід перегорожує граната. Однак він невдовзі дізнається, що вона разом зі зброєю підробка. На жаль, для капітана вже надто пізно. Злодії встигли сховатися. Тим часом Фернандо і група тікає з місця злочину на своїй машині і знищує усі свої спорядження. Потім вони прямують до будинку Альберта і ділять свою здобич порівну між собою. Минає кілька місяців, і група, здавалося б, насолоджується Своїм найкращим життям. Однак дружина Альберта застає його за зрадою. Це так її розлютило, що вона заявляє на нього в поліцію, викриваючи його як одного зі злодіїв, які брали участь у пограбуванні банку. В результаті заарештовують усіх злодіїв. Фільм переноситься на сім місяців вперед у майбутнє. Фернандо звільняється з в'язниці і його зустрічає Маріо на своєму розкішному автомобілі. Потім з'ясовується, що Фернандо також підготувався до сценарію. Він спеціально запропонував їм використовувати іграшкову зброю, щоб нікого не поранити і відбутися легким покаранням. Їм також вдалося зберегти значну частину награбованого, оскільки банк не вів облік грошей та речей, що зберігалися в сейфах. За оцінками банку, в комірках зберігалося готівки і коштовностей на двадцять п'ять мільйонів доларів, але поліція вилучила трохи більше одного мільйона. Оскільки не було офіційного обліку речей у комірках, поліція не змогла порушити серйозну справу проти злочинців.